Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго ранку, дорогі учні та вчителі!
Вітаємо вас у новому випуску Lyceum_TV.
Сьогодні ми поділимося найцікавішими новинами із життя нашого ліцею та розкажемо про події, що відбувались протягом минулого тижня.
Та дізнаємося, які заходи чекають на нас цього тижня. Також почуємо кілька приємних новин.
Із перших днів війни учні, батьки та вчителі академічного ліцею "Європейський" довели: ми єдина команда, яка щодня робить свій внесок у спільну справу.
Наші серця та руки працюють для тих, хто сьогодні боронить Україну.
Так, першого вересня ми провели акцію «Донати замість квітів». Завдяки цьому зібрали вісімнадцять тисяч гривень.
десять тисяч гривень було передано до волонтерського центру «Довіра і допомога» для оплати ремонту бойового авто для наших земляків. Серед них Андрієнко Андрій, класним керівником якого була вчителька Антоненко Наталія Геннадівна. Крім того, наші учні зібрали та передали волонтерам пластикові кришечки. Їх обміняють на дрони для захисників.
Для організації з рук в руки ліцеїсти власноруч виготовили смаколики, дитячі малюнки та обереги. Усе це зігріє наших воїнів на передовій.
У ліцеї постійно плетуться маскувальні сітки. Цього разу частину коштів спрямували саме на матеріали для нових сіток, які незабаром поїдуть до захисників за індивідуальним замовленням.
Ми віримо, кожна гривня, кожен малюнок і кожен вузлик на сітці – це ще один крок до перемоги.
Незламність у серцях дітей і дорослих множиться в єдину силу, у могутність нашого народу.
В ліцеї пройшов спортивний тиждень.
Він був сповнений активностей та веселих випробувань для учнів усіх класів. Протягом тижня всі охочі мали змогу показати свою силу, спритність та витривалість.
А найприємніше те, що кожен учасник отримав багато позитивних емоцій та підтримку від своїх друзів і однокласників.
Спортивний тиждень довів, що рух – це не лише корисно, а й весело для всіх. Друзі, зовсім скоро в нашому ліцеї відбудуться вибори президента.
Це дуже важлива подія, адже саме президент буде представляти інтереси всіх учнів.
Цього року за посаду змагаються два претенденти – Губський Олександр та Батрак Максим.
Щоб дізнатися, кого підтримують наші ліцеїсти, ми підготували для вас цікаве відеоопитування.
Тож пропонуємо переглянути, за кого голосують учні нашого ліцею.
А ви обов'язково пишіть у коментарях, кому віддасте свій голос.
Привіт! На наступному тижні відбудуться вибори президента ліцея. За кого ти віддаси свій голос?
Привіт! Я, скоріш за все, буду голосувати за Олександра Губського.
Привіт! За кого ти будеш голосувати на виборах президента ліцею?
За Максима Батрака.
Чому саме він?
Тому що я впевнена, що він покращить життя ліцею.
Привіт! Наступного тижня відбудуться вибори президента ліцея. За кого ти віддаси свій голос?
Я хочу віддати свій голос за Олександра Губського.
Привіт! На наступному тижні відбудуться вибори президента ліцея. За кого ти віддаси свій голос?
Я віддам свій голос Олександру Губському, тому що я вірю, що він змінить ліцейське життя на краще.
Привіт! Наступного тижня відбудуться вибори президента ліцея. За кого ти віддаси свій голос?
Я буду голосувати за Батрака Максима.
Які лідерські якості ти вбачаєш в ньому?
Винахідливість, сміливість, там, рішучість, то есть, да, молодець, хороший парень.
Друзі, нагадуємо всім про нашу акцію зі збору макулатури. Це не тільки шанс очистити свої оселі від непотрібного паперу, а й допомогти довкіллю.
Також не забуваємо і про збір каштанів для нашого маленького, але важливого проєкту.
До того ж, усі зібрані кошти із макулатури та каштанів підуть на придбання спортивного інвентарю та кілька нових мішків для занять.
Тож приєднуйтесь, не будьте байдужими, разом ми можемо зробити наш світ і чистішим, і добрішим.
Пам'ятайте, кожен кілограм макулатури та кожен зібраний каштан – це внесок у наше спільне майбутнє. На цьому ми завершуємо наш випуск новин.
Бажаємо вам гарного настрою, нових досягнень і яскравих вражень.
Пам'ятайте, кожен день у ліцеї приносить нові можливості.
До зустрічі у наступних новинах!
Пепа чекає свою найліпшу подругу ягничку Сьюзі.